Александріна Палка, талановита дівчинка з Молдови, сподобалася юним журналістам дитячої інформаційної ліги «Сузір'я». Вони, переслухавши кліпи талановитої юної співачки, вирішили запросити її в гості.
Олександріно, запрошуємо тебе на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я». Ми переслухали твої пісні. Вони дуже гарні.
Сподіваємося, що ти приїдеш до нас в гості і ми познайомимося ближче.
Олександріна, ми тебе дуже любимо.
Тож сподіваємося, що Александріна зможе рано чи пізно приїхати в гості на Україну.
Александріна, запрошуємо тебе до дитячої інформаційної ліги «Сузір'я».
Надзвичайно цінним буде і те, що Александріна Палка, яка представлятиме Молдову, зможе поспілкуватися з дітьми з України, і взагалі це буде добра дружба двох країн-сусідок.
Запрошуємо!